Йду до Тані в гості. Точніше, не в гості, я раніше в неї, получається, два в одному я йду. <laughs> Я раніше в неї жила і забула деякі речі, треба забрати. І так як вже йду, то і в гості теж. Я їй сказала картошечку зварити, а сама візьму ще оселедчика. Так як в ісландських магазинах ти не знайдеш нормальний оселедець, бо він буде солодкий, то я зайшла в польський магазин і знайшла тільки от такий в баночках. Як ви думаєте, відеречко, от такого відеречко цього його оселедця коштує 1700 крон. Я вам зараз напишу, скільки це. Це дуже дорого. О, ну тут є зато щось таке на нашу їду схожу. Вже є всякі там вареники, якісь пельмені, якісь колбаски. Ну таке більше до нас схоже. Так що хто живе у Польщі, вам добре, того що їжа схожа на нашу. А так, в принципі, в ісландських магазинах теж є хороша, але не така вже схожа, як у нас. І зараз йду до неї, заберу там кросовки, треба забрати, зато тут огірки є квашені, такі, як у нас, а в них солодкі. Ну, та й таке. Подивіться, яка в Тані ялинка. Прикрасила так гарно. Вау, я так і не зробила ялинку, я так свою і не стане. Не стукай! Ти їм мішаєш дивитися. <laughs> Подивіться, який вазон в неї класний. Тобі його безплатно дали, да?
Да.
І в неї він так виріс гарно. Такий гарний став, дуже гарний, правда? Клас. Ви бачите? А зараз, і тут такі штучки. А зараз Таня відкриє грибочки. Покажу, які. Ці гриби в ісландському лісі, я пам'ятаю, ми ходили один рік і знаю, стільки збирали тут дуже багато, я не знаю, грузді, але це по-українськи, по-моєму, хрящ молочник, якщо я не помиляюсь, так, напевно, так він називається. І ми їх були замаринували, вони такі смачні. І саме цікаве, що з ними довго гратися не треба аж сильно. Єдине, що бувало таке, що ми їх мили такою зубною щіткою, да?
Да.
Да. І вони такі класні, треба покажу, білюсінькі, гарнюсінькі, дивіться. Баночка яка. Вау! І гарно так виглядає. І саме цікаве, що їх майже ніхто тоді не збирав, правда?
Один мужчина. І ще й багато так.
Да, і один мужик. Там росли такі, що один гриб міг важити кілограм, та? Помниш здоровечі? І вони зовсім були не червиві. Зовсім. Злата, правда?
<laughs> Отак. Сьогодні у мене була один запис в салоні, сьогодні субота. Зараз, знаєте, куди я йду? Я йду записуватися в спортзал. Там буде два в одному: і спортзал, і басейн. От, прийшов мій одяг, той, який я замовляла. Зараз вам покажу. Така кофточка класна. Мені подобається колір такий тут. От і штанішки такі теж. Але штани я взяла М-ку, бо не було іншого, то вони великуваті. Ну, нічого страшного, то що кофта XS, а штани М. Ну нічого. Бачите, яка кофта? Ну, коротковата. Можна було взяти і S-ку, але там не було. По-моєму, там була тільки XL-ка. Ну, кофта були тільки більші розміри. Ну, я взяла XS. А штани М-ка. Ну, великуваті трохи, такі прям. Бачите, такі чу-чу-чу. Здорові. Але нічого, зато дуже тепленькі. І виглядає як костюмчик, да? Бо тут колір такий, і тут колір такий. І виглядає прикольно. Я з собою взяла прям сумку на спорт. І все туди взяла, і це зараз піду в спортзал, куплю абонемент, а потім підемо в басейн. А Таня теж піде, вона десь їде вже. Угу. <laughs> Ай, я вдарилась. Ух! Так що не знаю, наскільки мене хватить з цим басейном і спортзалом, але я хочу спробувати. Все одно, знаєте, тіло треба якось тримати в тонусі. Одна справа, що схуднути, а друга справа, що я відчуваю, що слабкі ноги. Знаєте, зроблю з дітьми якусь зарядку на роботі і вже тако кріпатура, то це ж ненормально. А вдома я нічого робити не буду. Так що, коли я вже буду туди приходити, то щось вже прийдеться робити. Не знаю, я так собі вирішила. Побачимо, побачимо. Да, навіть якщо я потім нікуди не буду ходити, нічого страшного, нічого страшного. Краще спробувати, чим взагалі нічого не робити. Я так вважаю.
У мене було, думаєте, в мене не було. У мене було такі рази, що я там могла купити абонемент. Ну це я просто за кожен місяць буду платити, раз у місяць. А у мене було таке, що я платила, тобто купувала абонементи на рік і майже не ходила. <laughs> Було, ну і що? І що? Краще пробувати багато раз, і навіть якщо це не вдало, зато ти пробуєш і щось зробиш. Отак, все. Іду, я вже в руку замерзла. Дивіться. Небо яке. Вау! Яке гарненьке таке. Гарнесеньке, розовеньке таке, так? <laughs> Трошечки з вами скостимо дорогу, бо це дуже тако довго обходити. Так що скостимо з вами трошки дорогу через травичку і тако навпростець підемо, бо це дуже довго буде. Зараз трави як такої нема, так що нічого страшного. Десь Таня вже каже, що йде там, каже, замерзла так. Ну, зараз на вулиці десь мінус 6. Але що мені подобається, у цих штанах, що я купила, флісових, в них взагалі не холодно, хоча вони в мене зараз на голу ногу. Прям на голу ногу. Да. І не холодно в них. Але правильно ви там говорили в коментарях, що не треба говорити на вулиці. <laughs> Бо холодний морозний воздух, а я ним дихаю. Але я ж вам хочу розказати, щось показати. А я ж не завжди в приміщенні. Ладно, пішла. Ще що я забула вам сказати. От зараз на вулиці десь мінус 7 градусів, отако. Але воно відчувається набагато холодніше в Ісландії, чим мінус 7. Воно щось заблудилось. Кудись не туди пішла, чи що? Ай, ну знову, що ж це я так, як не знаю, що це таке. Значить, в Ісландії відчувається воно набагато холодніше. Відчувається мені зараз ніби якихось мінус 20. Дуже так. І саме прикол в тому, що басейни тут будуть під відкритим небом, незалежності буде там мінус 20 чи скільки, вони будуть відкриті. Тобто ми зараз будемо сидіти в басейні, всередині, в таких маленьких басейнах, але при такому морозі, уявляєте? Шкода, що там не можна телефон брати з собою, знімати там не можна. Ну, я десь вам вставлю відео, як це виглядає, або картинки, добре?
Заблудилася, блін. Я просто була, раніше ходила в цей спортзал, але це далеко зараз від мого дому, я взагалі забула, де це, а на вулиці так холодно. У мене взагалі руки стали кам'яні зараз. Це я просто бистренько вам тут сказати, і все. І біжу. По карті йду, по навігатору, а що робити? Даже поля стали білі від такого морозу. А мороз дуже сильний, дивіться. Гуси літають, їм хоч би що. Полетіли собі. Як вони в такий мороз літають? Я не знаю. Нарешті, нарешті я прийшла. <laughs> Як це можна так заблукати? Давно, давно просто не було, що поробиш. Зараз вам покажу оргічну статую. Я перший раз, коли її побачила, така подумала, да, що це таке? Зараз покажу вам. Так виглядає сам цей спортзал. Ну, тут і басейн, і спортзал все разом. А подивіться, ця статуя, про яку я говорю. Тут, значить, голі люди сплетені отако. І вона так виглядає. Повністю вона виглядає отак. Отак. Ладно, пішла я, вже замерзла з цими зйомками. Але що поробиш? Їсти щось аж захотілося. Юля, яке їсти? Треба в спортзал ходити, а не їсти.
Коротше, я вам мало що знімала, того що, ну, самі зрозумієте, перший день стрес. Я в шоці. Позаймалась там трошки, там Таня щось там займалася, розкажи.
Нема сил.
Зморкалась, каже, теж, але каже, прийду додому, каже, буду їсти крилишки з кетчупом. А я кажу: "Таня, ну ти що?" А вона:
Вона все одно буде їсти крилишки з кетчупом.
Ладно, ми йдемо, бо в нас автобус. Пока. Я вам зараз ще покажу північне сяйво, якщо буде добре телефон передавати. Ну, в принципі, так вроді нормально повинно бути. Нормально повинно бути. Ну, от там, бачите, я в очі я бачу добре, а щось камера не передає. Зелененьке, бачите, там отако? Так, може вам якось тако його? Не. Ні. О, тут то я вам покажу, гляньте. Видно. Туди тако чик-чик і вона пішла. І вона ще танцює так гарно. Ну, мої очі краще це бачать. Ну вам таке поки. Потім я щось для вас придумаю, може ще щось знайду. Бо тут є спеціальний такий додаток спеціальний. Так і називається, по-моєму, він Аврора, чи як він називається. Ну, може, так його видно. Так взагалі не видно його. Так він якось і називається. То з цим додатком ти відслідковуєш, коли воно там що і буде. І люди прям засікають такі якісь місця і такі якісь години, що дуже гарно видно. Ладно, пішла я вже, Таня буде сваритися. Вау, яке гарне. Зараз я вам покажу. Вам сьогодні дуже повезло. Дивіться!
І так як мене досі 50% дивиться без підписки, то давайте з вами договоримося. Я вам танець танцюю, а ви підпишетесь на канал. <laughs>
Ну, коротше так, ми з Танією сьогодні трошки позаймалися і ручки покачали, і ножки покачали. І потім ще пішли в басейн. Ну, басейн знімати не можу, так що я вам просто показала, як це приблизно виглядає. Та і там і нема куди телефон поставити. І була холодіна просто така на вулиці. Мінус 10 показано, по відчуттю було цілих мінус 20. Дуже було холодно. Спочатку було десь мінус 6, а потім як піднялось, ну тобто опустилося до мінус 10, а по відчуттю я ж кажу, набагато-набагато ще холодніше було. А так, зараз десь 9 годин вечора, а я лише йду додому. На сьогодні субота, так що нормально. Завтра неділя. Але що ви думаєте? В мене не буває все тако просто якось гладко. Купальник забула свій у спортзалі. В тому, а це далеко, цей спортзал. І не знаю, а в мене більше, крім нього, ніякого немає. Так що завтра прийдеться, напевно, знову йти в спортзал, чи що? <laughs> Не знаю. <laughs> Ладно, пішла. А я ще їсти так хочу. Але ж позаймалась, то куди, нажиратися не треба. Того я зараз прийду додому і відварю собі трошки креветочок. Да, бо я купила в Костко, в цьому магазині була купила. І в мене є зараз. І така я собі рада. Я трошки замерзла, але нічого, в руку тільки замерзла. Ну, а що замерзла? Бо телефон знімаю. От, телефон тримаю та й вам знімаю. І все вам показую. Ладно, пішла я.